Ну що, всім привіт. А, сьогодні поговорю про агресивність свиноматок під час опоросу. Зараз я покажу свинку, яка в мене агресивна на постійно. На постійно. Зараз покажу. Ось вона. Як бачите, вона, вона достатньо велика. Цей станок робився спеціально під неї, тому що вона дуже-дуже велика. Скоро в неї вже буде опорос. Вона агресивна на постійно. Тобто немає такого, що е, вона там. Е, о, чуєте? Бачите? Моя нога поруч. Ну, це страшно, це страшно, вона ричить. От вона агресивна на постійно. Як бачите, це такий мегалодон, я її так називаю, вона Белла. Але я її називаю мегалодоном. Ось вона зла на постійно. Ну і про що я буду говорити? Дивіться, є свиноматки агресивні під час опоросу тільки. Це пояснюється тим, що їм дуже боляче. Тому що ми робимо, коли е, дуже боляче? Ми підготавлюємо завжди знеболювальні, протизапальні, жарознижуючі, антибіотик, щоб не було ніяких потім проблем і так далі. Але, дивіться, е, хочу затронути цю тему, щоб, бо мені часто, чесно, часто дзвонять, запитують, от е, стала агресивна свиноматка під час опоросу, кидається там на поросят чи на господарів і так далі, що робити? Дивіться, в моєму випадку, в моєму випадку, е, я запаслась, окрім того, що на постійно, там, ну, наприклад, на постійно я роблю а, колю е, знижуючи та протизапальне, тобто це один препарат. А, далі, плюс антибіотик, і е, потім ще повторюю. Але в чому суть? В чому суть? Є такі свинки, які, в принципі, самі по собі агресивні. Ну, от просто вони такі по природі, такий характер. Ми її, до речі, купили, це не наша свинка, у нас всі ручні, але були випадки, звісно, що під час опоросу свиня починає агресувати до поросят. Я пояснюю, чому це так взагалі, ну, робиться, да? Чому, чому взагалі вони починають агресувати. Їм дуже боляче. Тобто це не просто характер і так далі. Це може буквально пройти через декілька годин після опоросу, може тривати день-два, а може взагалі не пропасти. Тобто вона все одно буде агресувати, тому що от все, їй настільки боляче, що от вона не хоче їх приймати. А, чим я запасаюсь? Для таких свиней, тобто якщо я розумію, що свиноматка може бути агресивною, я докупляю ще по типу такий транквілізатор, тобто таке заспокійливе, знеболювальне, е, седативне, седативний препарат. Е, я купую ацепромал. Є різні, є ацепромал, є там кастран і так далі. Е, звісно, не без того, що е, з звичайним свиноматкам, які, наприклад, е, ну, в принципі, спокійні, да, і тут опорос, і вона щось починає агресувати, то там спрацює і магній в комбінації з чимось і так далі. Е, але, але, є але, от такі свиноматки, як ця, не спрацює ніякий магній, бо вона постійно агресивна, постійно. І тому я запасаюсь. Для звичайного опоросу протизапальні, знеболювальні, і плюс жарознижуючий, і плюс антибіотик. Якщо агресивна свиноматка, то плюс ще транквілізатор, от плюс, тобто седативний препарат, седативний, просто седативний препарат якийсь. На її вагу треба колоти, але обережно, обережно, звісно, не переборщити і так далі. А, ці препарати коляться бувають і для перевозки тварин, щоб тварина не сильно стресувала і так далі. Але суть в чому? Суть в тому, що я просто кажу, що треба запасатись до опоросу, щоб потім, коли у вас вже почався опорос, ви не були, ну, скажімо так, не готові до цього. Тому я завжди кажу, запастись просто протизапальними та жарознижуючими, плюс там знеболювальне можна. Але, в принципі, оцей протизапальний та жарознижуючий препарат, він знеболить, він якраз має знеболювальну дію. Плюс антибіотик, щоб перекрити всякі інфекції, тобто, щоб застерегти організм від інфекцій майбутніх. Ну і все, в принципі, це от така тема, скажімо так, заїжджена, вона часта, скажімо так, мені часто телефонують з приводу цього, запитують. Часті є такі проблематики, тому я чесно, я дуже хотіла б, щоб це відео побачило багато людей, тому що, ну, реально дуже багато питань з приводу цього. І хочу, щоб, ну, люди знали, чим можна запастись, як можна себе застерегти від цього, від такого, ну, опоросу, скажімо так. Так же само може агресувати під час тяжкого опоросу і так далі, тому що теж їй боляче і так далі. Тобто тут не тільки характер впливає, тут ще може впливати, от я ж кажу, це може бути просто біль, просто їй боляче, тому вона агресує. Тому ви маєте запастись такими препаратами, щоб їй стало легше. І от коли закінчується опорос, ви підпускаєте поросят. Це я кажу за такі опороси, коли, е, коли от вони тяжкі, от вона агресує, тому поросят ми ставимо під лампу, закінчується опорос, ви там прокололи їй все, ви відпускаєте поросят, пускаєте до неї. Але коли це нормальний опорос, ви не закриваєте поросят під лампою, тобто не чекаєте, не забираєте від свиноматки, не носите їх там кожні пару годин і так далі. Е, звісно, не без того, що є такі свиноматки, яким ніякі ліки не допоможуть, і там прийдеться вже годувати штучно. Е, тому ми перевіряємо після опоросу, ми <laughs> запускаємо хоча б одне порося і перевіряємо, як вона реагує. Якщо вона кидається на нього, то, ну, я, я тоді годую штучно. Тобто, якщо там не допомогло, в принципі, ну, там вона за, за добу ніяк не звиклась, ніяк не змінилась, тоді, звісно, ви вже, ну, починаєте годувати штучно.
Е, такі свиноматки, якщо це перший опорос, то, звісно, можна ризикнути і пустити її на другий опорос. Якщо ці опороси вже повторюються такі, тобто, що вона агресує, то таких свиноматок, звісно, краще не лишати. В моєму випадку вона просто агресивна сама по собі. Вона не агресивна там до поросят чи щось іще. Е, просто от від любого шороху. От я просто ходжу по сараю, вона почи... вона просто ричить. Вона просто ричить від того, що я ходжу по сараю, їй це не подобається. Вона починає, вона просто ричить. І от коли в неї є поросята, в неї був один опорос тільки, чому я її залишаю? Тому що вона класна мама, вона класно вигодовує. А коли біля неї поросята, вона може на фоні цієї злості, що хтось ходить. Вона... Боже, ну, ну ця кіцька, вона мені не, не дасть спокою, чесно. От я їй маю показати. Все, подивіться, отак от, щоб, щоб всі побачили, що хто тут кричить. А, на фоні цієї злості вона просто може шарпанути це порося, вкусити і так далі. Тому я сподіваюся, що я пояснила більш доступно, як буває, які свиноматки бувають, на жаль. На жаль, буває, що медикаментозно не допоможе і так далі. Ну, і таких, звісно, треба вибраковувати, тому що там вже надії немає, якщо це не один опорос, вона так агресує. А, і плюс не приймає поросят. Тут, тут діло в тому, що чи прийме вона, чи не прийме після е, всіх цих махінацій. Е, тому гарних опоросів, е, сподіваюсь, що вам не прийдеться з таким стикнутись. Тому що це, ну, тяжкувато, скажімо так, коли свиноматка агресує, особливо, коли вона не в станку і так далі. Слава Богу, ми з того року поставили станки, то трохи простіше, але все одно до цього були просто клітки всі ці роки. Просто клітки. І ти бігаєш з тими поросятами по всьому, по всій клітці від тої свиноматки, щоб вколоти просто залізо. Але окей, все пройшло, станки поставили. Е, так що все, все нормально. Тепер хоч на період е, опоросу і лактації свиноматки в станках. Е, що, гарного дня!